Олічка, привіт!
Добрий день, Тамара Олексіївна. Так, Тамара Олексіївна, не треба до мене лізти цілуватися. Я знаю, що ви після того спльовуєте і рот содою полощите.
Олічка, що сталося?
Що сталося? А чого то ви сьогодні знову приходили на роботу і приносили їсти моєму чоловіку?
Не було такого. Я приносила їсти на роботу не твоєму чоловікові, а свому синові.
Ха, може, я вас здивую, але то одна й та сама людина.
Ні, то дві різні людини. Бо зі мною він щасливий, а з тобою нещасний.
А чого ти він зі мною нещасний?
А якби він був би з тобою щасливий, мама йому б їсти на роботу не носила. Ти ж подивися, як вдіваєшся ти і в чому ходить моя дитина. Він кожен день ходить в одному і тому самому.
Він поліцейський, в нього форма така.
А чого вона грязна?
Бо він вночі був на завданні.
А, вже по ночах хати не тримається. Ну-ну, слава Богу, може, щось краще знайде.
Та я найкраще, що було в його житті.